Механікуси і механіки. Отакі от тут редуктора стоять. За основу взятий редуктор мотоблока, що спереду, що ззаду. Двигун на КПП кріпиться. От рычаг включення передач. Тут у нас іде отака от переломка. Тобто оцей болт є центром перелому. Валу відбору потужності я тут не бачу. Ну от збоку є щось схоже, як на мотоблоках з водяним охолодженням. Ну що там, ніхто ще не знає. І немає ключика на 10, щоб відкрутити, подивитись. Треба придбати ключика. Спонсори, скинетесь на ключик на 10. Так, що ще хотіла запитати? По редукторам сказав. Ага. Вал відбору потужності. Взагалі на мотоблоках двигун, коробка і отут знаходиться з торця вал відбору потужності. В даному випадку він закритий, бо як на мотоблоках, якщо брати за основу цю КПП, то вал йде збоку і потім на нього вчіпляється, наприклад, косарка, то ми косимо на задній швидкості. Руль перевертається, це на мотоблоках. Так як за основу взяті деталі з мотоблока, то у нас вал відповідає за якусь іншу функцію, а не за функцію приводу навісного обладнання.